Астрологічний прогноз 22 по 28 вересня. Прогнозую, що це дуже насичений різними подіями тиждень. Багато різних пересувань, сполучень планет, взаємодії планет дає енергію на те, щоб відбулися дуже важливі знакові події. Спробую перечислити якісь важливі з них. Сонячне затемнення, яке відбувається в неділю 21 вересня, воно має в собі сильну енергію Сатурна. Сатурн означає терпіти, довго чекати. Сатурн означає обмеження. Наприклад, знаці зодіака Риби створює обмеження води. І от, наприклад, в Донецьку обмеження води є, обмежене водопостачання. Сатурн буде в Рибах знаходитися до лютого 2026 року. Можна прогнозувати, до речі, в Донецьку проблеми з водою і, відповідно, зрозуміло приблизно, коли ця проблема там буде закінчуватися, тобто до кінця зими приблизно, плюс-мінус. Але в інших подіях Сатурн означає обмеження наприкінці знака зодіака Риби, це останній знак зодіака, і остання частина цього знака зодіака, це пов'язано з закінченням. Оця вічна історія, яка ніяк не закінчиться, закінчення війни, коли закінчиться війна, закінчення, коли це закінчиться. Тобто затемнення сонячне, воно підкреслює оцю проблему закінчення. Потім, коли сонячне затемнення пройде, то ця, відчуття очікування, воно буде знижатися. А взагалі, насправді, в 2026 році, коли планети будуть в Овні, то тренд буде не про те, що коли воно закінчиться, а те, що нове починається. Тому перспективно планувати щось в тиші, в тайні, якщо це потрібно, і починати це в 2025 році. Оце сонячне затемнення, це підкреслює теми тайни, теми тиші. <clears throat> Також Нептун пов'язаний з тайною. Протистояння Сонця, Сатурна із Нептуном означає протистояння якихось яскравих фігур, лідерів з процесами, з глобальними процесами. Наприклад, зустріч Трампа з королем напередодні. Така специфічна подія, Олексій Арестович проявився. Це от Олексій Арестович — це як яскрава фігура, от яскраві фігури проявляються, і якісь події, вони відзеркалюються як яскраві. Наприклад, в серпні відбулося вбивство українки в Сполучених Штатах, співчуваю загиблий і їх і родичам, але яскравого висвітлення воно набуло зараз, в періодах затемнень. Тобто якісь події можуть бути, які вже відбулися, але вони ярко підсвічуватися можуть. Також тема протистояння, якщо у вас з якоюсь людиною є тема конфлікту протистояння, то минулого тижня, наступного тижня це може обирати якусь таку більш рельєфну більш помітну енергію. Якщо минулого тижня, коли планети йшли до протистояння, то це нагніталося, конфлікт, протистояння, то цього тижня, коли планети будуть наступного, коли планети будуть виходити з протистояння, то люди будуть розходитися в різні боки. Тому на наступному тижні можна прогнозувати, що якісь люди будуть розставатися, розлучатися, розходитися в різні сторони. Кожний по своїй дорожці піде. Окрім теми терпіння і невідомого, до якого є конфлікт, можу сказати, що сонце, воно в першу чергу акцентує якихось людей, які знаходяться в центрі лідерів, от як я приклад наводив, в сім'ї тему дітей, діти в центрі уваги знаходяться, чоловіків, керівників і інших людей, які є самостійними і лідерськими в своїх життєвих ситуаціях. Це протистояння підкреслює, що треба вирішувати якісь конфлікти. Планети збоку від цього протистояння означають, що є допомога якась, щоб ці конфлікти вирішити. В цілому, в період затемнень ослаблена увага, ослаблена якість прийняття рішень, тому багато рішень, які зараз приймаються, вони мають побічні ефекти, які виясняться потім, після коли період затемнень закінчиться. Закінчується знак зодіака Діва, але в Діві ще залишається Венера, управитель цих всіх планет, тому це означає, що теми здоров'я, вони будуть потроху ну, якби виходити з такої фатальної вигляду. Під час затемнень ситуація виглядає фатально. І почнеться якесь рішення оцих фатальних ситуацій, пов'язаних зі здоров'ям. А деякі з них можуть виглядати непонятно, бо Нептун створює ефект невнятності, непонятності, розмитості або міграції, тобто проблема зі здоров'ям може мігрувати з одної частини тіла в іншу, або діагноз непонятний, неточний якийсь може бути, розмиті якісь ситуації. Найбільше протистояння Сонця до Нептуна буде у вівторок, тож у вівторок от максимально якісь непонятні, розмиті ситуації, туманні, неясні. Взимку Нептун ще позначав поскользнутись, але зараз це може означати є просто якісь скользкі ситуації. Також ситуації між строк Нептун означає. Також відчуття, що щось відбувається, але людина цього не бачить, якби як тайком від людини щось готується за кулісами. І дійсно так і відбувається зараз, якісь процеси готуються за кулісами.
Затемнення ставлять задачу зміни характеру, зміну звичок, тож перспективно шукати в собі інші моделі поведінки і їх практикувати. А окрім затемнень наступного тижня, хоч затемнення в неділю відбувається 21-го, але воно впливає там плюс-мінус тиждень і плюс-мінус 2 тижні навіть сильно, а плюс-мінус місяць не сильно. Але воно не один день тільки впливає. <clears throat> Також, окрім затемнення, важливі, дуже важливі позиції – це перехід планети Марс в знак зодіака Скорпіон. В збалансованому знаці зодіака Терези Марс означає збалансовані реакції, збалансовані якісь військові рішення і означає нерішучість. Можливо, хтось із вас відчуває минулого тижня, позаминулого відчував нерішучість, щоб щось робити. А також бажання робити з кимось або за рахунок когось. Але цього тижня Марс переходить в, давайте таке слово назову, свирепий для себе позицію знак зодіака Скорпіон. І такі свирепі якісь військові прояви я прогнозую на наступний тиждень, особливо 24 числа, середини тижня, але і весь тиждень Марс має сполучення з Плутоном, який є планета руйнування і глобальних якихось процесів. Тож вимушений прогнозувати на наступний тиждень якісь дуже-дуже сильні руйнування, дуже-дуже сильні, значить, кризові ситуації у війні. Ймовірніше, це буде якийсь резонансний там руйнування з великими жертвами, ракетні обстріли, підсилення ракетної дронової активності на наступному тижні дуже сильно буде відчуватись, і це дуже небезпечна енергія весь тиждень. Особливо в середу, ну і в інші дні теж. <clears throat> На війні можна прогнозувати якихось контратак, бо Скорпіон означає не атакувати, а контратакувати, також помститися, відповісти. Думаю, що західні держави, які отримали від Росії військові напади у вигляді дронів, літаків, саме на наступному тижні зроблять свою помсту Російській Федерації, якусь відповідь. Але є такий нюанс, що із-за того, що Нептун – це тайна планета, і вона дуже актуальна, і Скорпіон – це тайний знак зодіака, то ці відповіді можуть бути такими тайними, тобто або, наприклад, знову ж таки, руками України, українців, або іще якимось чином, тобто це не відверта, прямолінійна, така чесна відповідь, це якісь тайні такі ситуації. Можуть бути введені ще якісь нові санкції, і явно буде якась нафтогазова історія, бо Нептун в резонансі з нафтогазовою темою, і оце протистояння Сонця-Нептун теж означає там якісь події.
Тож військову ескалацію прогнозую на наступному тижні. Із цікавих таких важливих речей, великий трикутник планет є на наступному тижні. Великий трикутник означає, що легко, як по маслу, підуть процеси. Трикутник знаходиться в знаках так званих стихій повітря. Це жовтенькі тут близнюки, Терези, Водолій. І стихія повітря в астрології означає спілкування, комунікація, взаємодія. Тому в колективах, між странами, між країнами, між якимись організаціями підуть дуже сильні, дуже ефективні комунікації. Сонце означає лідер, тобто лідери спілок, спільнот, організацій, командири, вони якось будуть приймати участь в цьому взаємодії, спілкуванні. Тож у керівників постає задача наступного тижня організувати якийсь комунікаційний процес і взаємодію з різними іншими там підрозділами, з іншими організаціями. А правда, є така проблемка, що весь тиждень планета Меркурій, вона буде, ну, не весь тиждень, а починаючи з вівторка, вона буде не взаємодіяти з іншими планетами, що означає, що на словами це вираження комунікації, з цим проблема буде, тобто проблема з тим, зі спілкуванням. Знаходячись в нерішучому знаці зодіака Терези, люди будуть нерішуче входити в спілкування. Тому це не процес іменно словами або мовою спілкування, а це якісь дії і рішення, рішення і дії, які направлені на взаємодію, комунікацію, колаборацію, взаємообмін, торгівлю, якісь рішення, якісь дії в першу чергу. Але ну, це буде робитись, можливо, мовчки. Марс в Скорпіоні означає діяти, ну, тайно. У другій половині тижня також планета не тільки Меркурій, але й планета Венера перестає дуже взаємодіяти з іншими планетами, тож це теж ускладнює взаєморозуміння між людьми. Таким чином, можна сказати, що по інерції цього тижня будуть відбуватися якісь колективні і глобальні процеси, люди будуть їх погано відкомуніковувати, іноді погано розуміти. Можна назвати цю ситуацію, як в одній класичній книзі «Лёд тронулся, господа присяжные заседатели». Тобто от лёд тронулся. І в деяких ситуаціях ми це вже бачили минулого тижня в подіях, там, знову ж таки, там зустріч в в Англії короля з тим, значить, з Трампом, в маленькій ситуації от Арестович проявився, інші якісь такі яскраві впливові і невпливові події відбуваються. Ну, найбільш проблемна історія наступного тижня, що на полі бою будуть якісь сильні зрушення, і прогнозую на наступному тижні збільшення кількості смертей від обстрілів з повітря і від військових дій. Із планета Юпітер, яка означає фортуну, вдачу, підтримку, не знаходиться в сполученні з впливовими планетами, вона знаходиться в сполученні з точками затемнень, з чорним місяцем. Це означає, з точки зору фортуни, везіння, оптимізма, нема щось такого, що можна це відчувати. Навпаки, кармічні фактори з Юпітером означають, що людина отримує щось хороше, те, що заслужила. А що не заслужила, то хороше не отримує. І також те, що є, ну, від Чорного місяця до Юпітера, то може означати такі ситуації: хотіли як краще, а вийшло як завжди. Тому можна порадити не юпітеріанські, а сатурнівські моделі поведінки наступного тижня, тобто обирати якісь консервативні, надійні варіанти дій, а не сподіватися на фортуну, на вдачу, на чиюсь підтримку. Пишіть, будь ласка, як у вас проявляються ці прогнози, працюють вони, не працюють. Задавайте свої запитання, тим ви допомагаєте створювати новий матеріал для відео. Діліться цим відео, якщо ви вважаєте, що воно корисно для інших людей. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!